Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми додаємо і віднімаємо число два. Отож, розпочинаємо наш урок. Сіли рівно, озирнулись, одне одному усміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математику. А подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Оберіть, будь ласка, собі вагон, в якому б ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали червоний вагон, то вас очікують на уроці гарні знання. Жовтий – гарний результат, синій вагон – позитивні емоції, а в зеленому вас чекають нові знання. Поїхали! І сьогодні ми будемо застосовувати взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання для складання двох рівностей на віднімання з однієї рівності на додавання. Закріпимо склад чисел, будемо додавати, віднімати числа на основі їх складу, використовуючи для полегшення обчислень переставний закон додавання. Отож, перше у нас, будь ласка, подивіться на ці геометричні фігури, визначте ознаку, що змінюється, назвіть цю геометричну фігуру. І давайте продовжимо послідовність. Яка фігура буде наступна? Так, перед вами циліндри. Колір у нас був помаранчевий. Циліндр стояв, потім у нас він ліг горизонтально. Горизонтально змінився на інший колір зелений, став знову. Яка ж ознака зміниться? Так, це буде у нас знову колір. Молодці. А тепер, будь ласка, подивіться, які вирази мають однакові значення. Чи обов'язково для відповіді на запитання обчислювати значення виразів? Давайте попрацюємо разом. Тож, у нас є чотири плюс один. Давайте знайдемо йому відповідник. один плюс чотири. чотири плюс три. Відповідник до нього три плюс чотири. сім плюс три – це буде три плюс сім. Ми не можемо не визначатися із е, тим, яка буде відповідь. Чому? Тому що у нас тут використаний переставний закон додавання. Два останніх приклади не мають до одне до одного ніякого відношення. Чому? Тому що у них різні числа. Молодці! Дякую вам! І давайте ми з вами сядемо рівненько, гарненько, візьмемо зошит і каліграфічно напишемо число на один більше, ніж число вісім. Це буде відповідь дев'ять. Так, беремо клітиночки і пишемо рядочок дев'яточок. Якщо ви не встигаєте, зупиніть відео і допишіть.
Пропоную вам відкрити сторінку п'ятдесят вісім і виконати завдання, у якому є знаходження виразів за схемами. Ми віднімаємо, додаємо сьогодні два, і тому давайте згадаємо, щоб додати два або відняти два, нам потрібно два розділити на числа один плюс один. Отож, чотири плюс два – це буде шість. Так само на віднімання. Ми розділяємо два на один плюс один, і в нас вийде число чотири. сім відняти два буде п'ять. Так, є тут помилка? Дякую вам. І так, ми з вами бачимо, у нас є такі приклади. два додати два. Ми розділяємо два на один і один, і вийде у нас такий приклад. три плюс один дорівнює чотири. шість відняти два. п'ять мінус один дорівнює чотири. сім додати два. Не забуваємо, що ми ділимо одиничку на двієчку на дві одинички. вісім плюс один буде дев'ять. чотири відняти два буде три відняти один – два. три плюс два це буде п'ять. дев'ять відняти два буде сім. шість плюс два то є сім додати один і буде вісім. вісім відняти два, розділяємо два на один і один, віднімаємо одиничку, це буде сім, і ще одну одиничку, це буде шість. вісім додати два, додаємо по одиниці, дев'ять і ще один – десять. Молодці! Виконали це завдання, а тепер давайте пригадаємо склад числа десять. На маячку у нас є числа три і сім треба додати, п'ять і п'ять, два і вісім, шість і чотири, один і дев'ять. Маячок нам допоможе розв'язати наступні приклади. Уважно роздивіться перший приклад. шість додати яке число, щоб вийшло десять? Загляньте у склад числа. Це буде чотири. п'ять додати яке число, щоб вийшло десять? п'ять. вісім це буде два. І один додати яке число, щоб вийшло десять? Це буде дев'ять. Все дивимося на маячок. Числа зі складу числа десять. Наступні числа у нас будуть такими. десять це буде три додати яке число? Звичайно, сім. десять – це чотири і шість. десять – це два і вісім. десять – це сім і три. А тепер давайте спробуємо відняти числа, використовуючи той же самий склад числа. два і яке число було, щоб вийшло десять? вісім. А тепер давайте віднімемо десять відняти два, це буде вісім. Молодці. Пробуємо із числом три.
І з числом три на додавання це буде сім, звичайно. Отож, сім і три це буде десять. Від десяти, якщо ми віднімемо три, це буде сім. Так само число п'ять буде п'ять. десять відняти шість буде чотири. десять відняти вісім – два. Відняти чотири – шість. десять відняти один буде дев'ять, а десять відняти сім буде три. Все це допомогло нам розв'язати ці рівності склад числа. Подивіться, будь ласка, на завдання три в підручнику п'ятдесят вісім сторінка і розгляньмо склад числа шість. Давайте за допомогою соняшничка додамо на листочки до складу числа цифри чотири і два, один і п'ять, три і три. Отож, коли ми будемо віднімати, ми будемо говорити так. шість відняти три дорівнює три, тому що три додати три буде шість. шість відняти чотири дорівнює два, тому що два додати чотири буде шість. шість відняти п'ять дорівнює один, тому що один додати п'ять дорівнює шість. В даному випадку ми використали додавання за допомогою таблиці чисел склад числа. Розгляньте, будь ласка, ще одне завданнячко. Наша курочка з курчатками привітала ще одне курчатко. Разом їх стало. Подивіться, будь ласка, на схему і придумайте ситуацію відповідно до схеми і виразу. І давайте вирішимо. три додати один, то буде їх чотири. Можете скласти власну загадку. Молодці! Що цікавого ви дізналися про арифметичну дію віднімання? Вона залежить від додавання. Давайте сформулюємо правило про взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання. Вони взаємозамінні. Так, оберіть, будь ласка, цеглинку Лего, щоб оцінити нашу зустріч. Зелена – все було легко, червона – я трошки втомився, було цікаво – це жовта, помаранчева – у мене все вийшло, синя – було складно. Оберіть. Якщо вам щось не зрозуміло, поверніться до початку нашої відеозустрічі і перегляньте ще раз. Дякую вам за увагу. Ви були найкращими учнями класу. Всього вам найкращого. До побачення.